У рамках співпраці Київського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних кадрів та LEGO Foundation відбувся діалог масштабування можливостей дошкільної освіти Київської області. Захід об'єднав педагогів, які усвідомлюють необхідність продовження ініціатив з упровадження ігрових та діяльнісних методів навчання в освітній процес закладу дошкільної освіти. Нове покоління дошкільників потребує інших підходів до виховання та навчання, пошуку і впровадження нових форм і методів взаємодії, завдяки яким підвищується активність навчально-пізнавальної діяльності дітей, ефективність засвоєння знань, розвиваються творчі здібності, вміння злагоджено співпрацювати. Під час майстерок, які організували та провели тренери LEGO Foundation, педагоги-дошкільники ознайомилися з цікавими проєктами «Скринька радості» або «Як підтримати благополуччя дітей та педагогів», «Створюй з будь-чого», програма соціально-емоційного розвитку «Веселі друзі». Учасники діалогу поринули у цікаву атмосферу співпраці в командах, комунікації у креативних локаціях, інтерактивної взаємодії. Занурившись у світ дитинства та гри, педагоги мали можливість переосмислити професійні практики з використання гри в закладі дошкільної освіти. Адже гра – це потужний механізм, який допомагає дітям не тільки бути щасливими і здоровими сьогодні, а й розвивати вміння бути креативними творцями майбутнього. Саме тому гра повинна стати для дорослого ефективним інструментом організації освітнього процесу, а для дитини – емоційно наповненим досвідом зростаючих можливостей та почуттям задоволення від змістовної активності. Рефлексуючи, учасники діалогу зазначили, що проєкти, які об'єднують педагогів, дітей та батьків, дають не лише інноваційні результати, а й зміцнюють соціальні зв'язки в спільноті, об'єднують різні ідеї і формують єдине ціле. У час викликів і трансформацій важливо не лише креативно мислити, а й уміти взаємодіяти, домовлятися, чути інших, об'єднувати зусилля задля спільної мети. Майбутнє належить тим, хто готовий діяти. Перед нами безмежний світ можливостей. Щиро вдячні за співпрацю нашим колегам, команді LEGO Foundation в Україні, всім учасникам заходу за підтримку та співпрацю. Дякуємо Збройним силам України за можливість мріяти та втілювати ідеї в життя.